Доброго дня! Хочу сьогодні запитати в карт Таро пораду для своїх підписників на наступний тиждень з 22 квітня до 28 квітня. Що нам порадять карти? Три варіанти буду викладати, три карти. Так, можете собі обирати. Зараз будемо дивитись. Так, перша карта. Так, ця карта вам радить зайняти таку позицію спостерігача. Знаєте, як от в тій приказці «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Радить утримуватись вам від будь-яких дій. Ну, от така порада. Далі друга карта. А тут старший аркан Сонечко. Для тих, хто загадав другу карту, то порада така. Проявіть активність, подумайте про сім'ю, про діток, якщо вони є. Карта ще радить зайнятися тим, що вам подобається. Довести справи до кінця, якщо у вас вони є. Вас чекає успіх, ця карта говорить. І позитив, і радість. Ну, така от порада. Далі, хто обрав третю карту? Тут у нас королева Пентаклів. Карта нам ця радить: займіться собою. А якщо на даний момент вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до людей, але таких, знаєте, хазяйновитих, які цінують комфорт. Ну, от такі поради нам дали карти на тиждень. Всім дякую!